Правоохоронці відзначають професійне свято. В українському законодавстві професійне свято День міліції відзначається 20 грудня. У цей день в 1990 році Верховна Рада України прийняла новий закон про міліцію, який став точкою відліку в новітній історії української міліції. Пізніше, 17 листопада 1992 року, президент України своїм указом про День міліції закріпив цю дату. Коломийські правоохоронці теж відзначили подію. Коломийські правоохоронці в день професійного свята зібралися на урочистості у місцевому відділку міліції. Головний правоохоронець міста привітав підлеглих, також зачитав вітальну телеграму від міністра внутрішніх справ України Віталія Захарченка.
Щиросердечно вітаю працівників, ветеранів органів внутрішніх справ та членів їх сімей з професійним святом – Днем міліції. Працівники органів внутрішніх справ чітко усвідомлюють свій обов'язок перед народом України захищати мир, спокій та охороняти права і свободи громадян. В усі часи головним мірилом службової діяльності працівників міліції були законність, справедливість і вірність обов'язку.
Вітальні слова коломийським правоохоронцям передав і начальник УМВС в області полковник Василь Фелик. Він подякував підлеглим за роботу і побажав успіхів у подальшій діяльності та й житті загалом. Як звично в такі дні, кращі працівники отримують нагороди і відзнаки, а деякі відділи – ще й принтери. Прийшли привітати міліціонерів і представники інших служб.
Хочу подякувати кримінальній міліції у справах дітей за те, що вони постійно нас підтримують. Адже ми робимо спільну справу і, по-моєму, нема такої ділянки в місті, до чого б не доторкалася наша діяльність, наша робота. Це є сім'ї, це є діти, це є молодь, це є перестарілі особи. І ми з вами робимо спільну справу. І я вам дуже вдячна за взаєморозуміння, за підтримку наших дівчат, які сьогодні теж прийшли вас привітати, адже в нас в більшості жіночий колектив, і ви знаєте, ця робота є досить складна для тендітної ніжної статі, і треба ваша чоловіча підтримка. Хочу вам побажати, щоб ви, виходячи з дому, відчували, що у вас є надійний тил. Хочу побажати, коли ви йдете виконувати свою професійну діяльність, щоб над вами завжди був ангел-охоронець, щоб він вас від цього погано оберігав. Хочу побажати, щоб завжди вас оточували хороші, приємні люди і люди, які до вас відносяться з взаєморозумінням.
Також Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, окрім гарних слів, приготував міліціянтам ще й подяку за співпрацю та взаємодію у сфері надання соціальних послуг вразливим верствам населення. Звісно, не обійшлось без привітань безпосереднього керівника Коломийської міліції. Олег Ілюк подякував за роботу колегам, зазначив, що наша міліція цьогоріч плідно працювала і недаремно наш відділ вважається чи не найкращим в області.
Міцного здоров'я, благополуччя, родинного тепла, щоб ви любили службу, вона приносила вам тільки добро. І саме головне, щоб кожен день по закінченню служби ви вертались додому живими, здоровими. Всіх вам благ, всього найкращого.